Співробітники С Б У Южного затримали на хабарі поліцейського. Правоохоронець вимагав гроші з підприємця за викрадені документи на автомобіль. В ході слідства також було встановлено, що поліцейський мав відношення і до угону машини підприємця. За оперативними даними, автомобіль викрали після того, як підприємець відмовився надавати гроші за документи. По допомогу підприємець звернувся до Служби безпеки в Южному. В оперативному відпрацюванні були задіяні С Б У спільно з управлінням внутрішньої безпеки поліції. Затримати підозрюваного вдалося на гарячому саме тоді, коли він отримав авансовий платіж. Оперативні дії відбулися за межами Южного. Підозрюваний – співробітник одного з районних відділів поліції міста Одеси. За викрадені документи та автомобіль він вимагав у южненського підприємця п'ятсот доларів. п'ятого липня підприємець мав віддати частину грошей – двісті п'ятдесят доларів. Затримання відбулося після того, як підозрюваний отримав гроші. При собі поліцейський мав ще й табельну зброю. Прокуратурою Одеської області правоохоронцю оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Одержання неправомірної вигоди поєднане з вимаганням неправомірної вигоди. Ведеться слідство.